Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити ну найсмачніші бургери у світі. Нам знадобиться кисломолочний сир двісті грам, цільнозернове борошно сто грам, розпушувач одна чайна ложка, одне яйце і дрібка солі. Ретельно перемішали і тепер формулюємо ось такі кулі. У нас вийшли майбутні булочки для бургерів. Посипаємо насінням чіа. Будемо ставити в духовку на тридцять хвилин сто вісімдесят градусів. Ось такі в нас вийшли чудові булочки для бургерів, і потім ми їх розріжемо. Мажемо курячі котлети на такому маслі. Ось такі наші булочки вийшли у розрізі. Збираємо наш бургер. Нарешті наш бургер готовий!